Зовсім рано Юрій залишився зі своєю сестрою сиротами, і його виховувала бабуся. Хоча в нього не було ще власних дітей, він тільки планував створити свою сім'ю, бути повноцінним щасливим батьком і чоловіком, але в мить небезпеки він взяв зброю і пішов захищати свою рідну землю. На превеликий жаль, на полі бою війна забрала ще зовсім молодого, молодого чоловіка і українця Юрія. Дуже прикро, що в час війни гинуть найкращі, бо саме їм судилося жити, відбудовувати нашу рідну Україну після перемоги. Нехай Господь дасть сили вам, рідні, пережити втрату дорогої, близької вам людини, чоловіка і брата, друга і побратима. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне.